Бренд може бути не лише у смартфонів або модного одягу. І бренд не лише логотип. Бренд є також у будь-якої країни світу. Це її імідж та репутація, як сприймають державу, з чим асоціюють, що цінують і чи є вона впізнаваною для іноземців. У світі сто дев'яносто п'ять країн. А якщо до дві тисячі двадцять другого року Україна лишалася маловідомою за кордоном, то нещодавно вона стала чотирнадцятою найбільш впізнаваною у світі. Сьогодні ми пошукаємо відповіді на два важливих питання. З чого складається бренд України і що особисто ти можеш зробити, аби підтримувати та розвивати цей бренд? Отже, про все послідовно. Розпочнімо зі складових бренду України. Бренд України – це бренд європейської країни. Це почалося не зараз і не після Революції Гідності. Ще Київська Русь вважалася однією з найбільших та найвпливовіших держав середньовічної Європи. Князі підтримували активні торговельні та культурні зв'язки з Візантійською імперією, Скандинавією та Західною Європою. До українських університетів, таких як Києво-Могилянська чи Острозька академії, приїздили вчитися європейці з різних країн. Пізніше такі українські діячі, як Іван Франко, Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, були відомі в інших країнах Європи. В Україні є численні медалі, завойовані на Олімпіадах, три перемоги на Євробаченні та навіть Оскар за найкращий документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі». А ще безліч інших нагород, і це лише за роки незалежності. Ми завжди прагнули до перемог, а ще більше – до свободи. Протягом століть ми відстоювали свою незалежність у війнах та революціях. Це ще раз підтвердила Революція Гідності, а також наша боротьба проти Росії, яка триває зараз. Українські продукти люблять та поважають в усьому світі. Наприклад, Марго Роббі, акторка, що грала головну роль у фільмі «Барбі», вдягла піжаму українського бренду «Сліпер», а співачка Бейонсе виступала в одязі від українського дизайнера «Фролов». Ми давно не говоримо про Україну лише як про країну з давніми традиціями та звичаями. Україна на міжнародній арені сьогодні – високотехнологічна держава. Українські програми, мобільні застосунки та бізнеси стають прикладом для проєктів інших країн. Наших ай ті-спеціалістів та дослідників поважають в усьому світі.
Але найголовніший бренд країни – це люди. Олександр Усик, Андрій Шевченко, Олександр Зінченко, Джамала, гурт «Калуш», Олександра Матвійчук, Оксана Забужко, а ще Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Григорій Сковорода, Леся Українка, Михайло Грушевський та багато інших. Українці формували та продовжують формувати імідж України протягом усієї історії. Тож саме час перейти до другого питання. Що можеш зробити особисто ти для того, аби просувати бренд України? Запам'ятовуй лайфхаки. У час блогерів та соціальних мереж легко загубитися в інформації і сприйняти фейк за реальність. Тут тобі в пригоді стане факт-чекінг – вміння перевіряти новину перед тим, як її поширити. Розповідай іноземним друзям більше про Україну, про те, яка вона насправді. Сильна, сучасна, відома та крута. Дізнавайся цікаві факти про нашу культуру та історію. Знаючи більше про Україну особисто, ти зможеш розвіювати міфи, наприклад, про те, що Україна завжди була частиною Росії. Удосконалюй свої знання та вміння використовувати українську мову. Ділися з іншими цікавою інформацією про Україну та заохочуй говорити українською. Адже ти не лише формуєш бренд України зараз, ти її майбутнє. Ти можеш стати класним спеціалістом та зробити імідж України ще кращим. І наостанок пропонуємо поміркувати у вільний час, якою, на твою думку, бачать Україну іноземці.